Прошу підготувати електронну систему «Рада» до роботи. Прошу депутатів зареєструватися. Зареєстровано 47 депутатів. Сесія є повноважною. Позачергову 31 сесію Рівненської обласної ради оголошую відкритою. Полеглих захисників і мирних жителів, які загинули внаслідок російсько-української війни.
Шановні колеги, сьогодні скликання позачергової сесії зумовлене тим, що 28 червня закінчилося громадське обговорення проєктів рішень про зміну типу та перейменування санаторних шкіл у Клевані та Вербі. Відповідно до Закону України про повну загальну середню освіту передбачено, що до 1 липня засновники санаторних школ зобов'язані змінити тип таких закладів освіти на один з типів закладів загальної середньої освіти, що передбачені законом, або припинити такі заклади освіти шляхом їх реорганізації чи ліквідації. Відтак, <clears throat> до 1 липня ми повинні змінити тип закладу санаторних шкіл. Отже, на сесію запрошений голова та заступники голови обласної державної адміністрації, керівники окремих обласних закладів, підприємств, керівники окремих структурних підрозділів облдержадміністрації, представники силових структур, представники засобів масової інформації. Нам необхідно обрати лічильну комісію сесії. І пропоную обрати лічильну комісію в такому складі. Голова лічильної комісії Руслана Конощук, члени лічильної комісії Валерій Боровик, Ярослава Острощук. Чи будуть у депутатів заперечення щодо такого складу лічильної комісії? Якщо немає, то хто за запропонований склад лічильної комісії, прошу визначитись. За 46, проти 0, утрималось 0, не голосував 1. Рішення прийняте. Лічильна комісія обрана та залишається працювати на своїх робочих місцях. Шановні колеги, проєкт порядку денного вам розданий. Пропоную прийняти порядок денний за основу.
За 46, проти 0, утрималось 0, не голосував 1. Рішення прийняте. У кого будуть доповнення до порядку денного? Нема. Хто за те, щоб... Кондрачук Сергій Юрійович.
Доброго всім здоров'я, шановна громада, шановні колеги, президія. Вчора, 29 червня, у ЗМІ з'явилась інформація, що ворог захопив село Горіхове. Хто не знає, це останнє село, за яким уже Дніпропетровська область. А це значить, що дуже скоро війна з південно-східних областей, там, де вона розгортається, може стати війною і центральних областей України. І в цьому контексті мені чомусь пригадався допис від 27 травня поточного року на фейсбук-сторінці Рівненської обласної державної адміністрації про те, що начальник ОВА Олександр Коваль відвідав Дніпропетровську область із робочим візитом. У межах поїздки він оглянув умови праці рівненських будівельників, які беруть участь у зведенні фортифікацій на сході України. Зустрівся з нашими будівельниками. Ну і тут так далі, пряма мова, слово «будівельники» згадується кілька разів. І я дивлюсь це фото, бачу на ньому сільського голову чи голову тергромади з Рівненщини. Бачу його заступника, бачу вчителя, бачу депутата, бачу ветеринара, але не знаю жодного будівельника. Я приблизно розумію, як ця історія відбувається. Іде рознарядка з ОВА на три громади. В цьому контексті це було мого колишнього Здолбунівського району. Дайте людей, які поїдуть будувати фортифікації на Дніпропетровщині. Очевидно, що сьогодні сільський голова не має де їх взяти, тому що розуміємо, яка проблема загалом з кадрами, і їде сам, бере заступника, бере вчителя. В цьому, може, нема нічого поганого, але там точно немає будівельників. І у зв'язку з цим, ну, в мене питання до якості тих фортифікаційних споруд, котрі споруджені, власне, не будівельниками, а головами, а вчителями.
І, знаєте, така думка, от коли, якщо не доведи Боже, впаде Дніпропетровська область, впаде Київ, чи буде кому захищати Рівненщину? І в цьому контексті повертаємось до нашого питання минулої сесії, створення центру нацспротиву. І як знущання читаємо буквально кілька днів тому, що запрацював, провели перше заняття. Для кого? Для працівників управління ветеранської політики. Друзі, в моєму розумінні нацспротив – це приблизно таке, що мало би бути, як було у перші дні повномасштабки, коли вся країна ринулись на захист і особисто там купа жінок робили, не знаю, коктейлі Молотова. Ми говорили на минулій сесії, що центр нацспротиву, взагалі це питання не може бути для галочки, не може бути таким, що на відчепись. А воно якось так виходить, що живемо в країні, в області фейкових будівельників, як наслідок фейкових фортифікаційних споруд, фейкового нацспротиву, але реального ворога. Дякую за увагу.
Чи є пропозиції у депутатів до порядку денного? Якщо пропозицій немає, то хто за те, щоб запропонований порядок денний прийняти в цілому? Прошу визначатися. За 47, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0. Рішення прийнято. Порядок денний сесії затверджений в цілому. Регламент роботи пленарного засідання позачергової 31-ї сесії обласної ради вам розданий. Чи будуть зауваження у депутатів до такого регламенту роботи? Якщо ні, то хто за те, щоб запропонований регламент роботи сесії прийняти в цілому? Прошу визначитися. За 46, проти 0, утрималось 0, не голосувало 1. Рішення прийняте. Регламент приймається. Шановні депутати, переходимо до розгляду питання порядку денного. Питання номер 1. Про зміну типу та перейменування спеціальної школи номер 2 в селищі Клевань Рівненської обласної ради. Є пропозиція прийняти проект рішення в цілому. Прошу визначатися.
За 47, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0. Рішення прийняте. Питання номер 2. Про зміну типу та перейменування комунального закладу Клеванська санаторна школа 1-3 ступенів Рівненської обласної ради. Ставлю на голосування проект рішення в цілому. За 47, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0. Рішення прийняте. Питання номер 3. Про зміну типу та перейменування комунального закладу Вербська санаторна школа 1-3 ступенів Рівненської обласної ради. Ставлю на голосування проект рішення в цілому. За 47, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0. Рішення прийняте. Питання номер 4. Про делегування функцій замовника та надання дозволу на розроблення проектної документації та проведення будівельних робіт, спрямованих на реалізацію проекту зі створення безбар'єрних маршрутів у населених пунктах. Пропоную прийняти проект рішення за основу. За основу. За 47, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0. Рішення прийняте. Кондрачук Сергій Юрійович.
Голово, хотілося б більше інформації по цьому питанню, що за об'єкти, з якого бюджету фінансуються, чому не позачергово, тому що по перших трьох питаннях питань ні в кого не виникає, а тут хотілося б розуміти, за що ми голосуємо. Наша фракція «Європейської солідарності» просить надати таку інформацію. Дякую.
Добре, Ярусевич Андрій Ярославович. Василь Мельник, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Щодо цього проекту, я коротенько вам розкажу історію. В цьому році Міністерство регіонального розвитку запровадило пілотний проект щодо безбар'єрних маршрутів в різних містах України. Місто Рівне ввійшло в цей безбар'єрний маршрут, і фактично майже всі об'єкти по безбар'єрному маршруту – це об'єкти комунальної форми власності територіальної громади міста Рівного. Крім того, коли проектний офіс Мінрегіону проводив огляд цього маршруту, було запропоновано до цього маршруту повключати ще об'єкти, які знаходяться в власності Рівненської області. В проєкті рішення у вас є 5 об'єктів. Це Рівненська обласна державна адміністрація, це театр «Ляльок», це Словацького 1, Інваспорт. По цих об'єктах будуть робитися лише вхідні групи, і в деяких об'єктах будуть робитися туалети для маломобільних груп населення. Співфінансування по цьому об'єкту передбачає наступну формулу. 30% коштів – це з місцевого бюджету міста Рівного, 30% – це обласний бюджет і 40% – це субвенція державна. Оскільки більша частина об'єктів територіальної громади міста Рівного наразі по тих розрахунках, які проведені нами, спільно з ними, співфінансування зараз 53% – це територіальна громада міста Рівного, 7% – це наразі обласний бюджет і 40% – державний бюджет. 11 червня Кабміном прийнята постанова про виділення з резервного фонду 70 мільйонів гривень на реалізацію цього проекту. Наразі проходить узгодження щодо переліків та видів робіт, тому нам конче було необхідно винести на сесію питання щодо розроблення проектної документації, оскільки згідно протоколу наради від 18 червня до 31 липня ми маємо завершити проєктування і після цього погодити в трьох міністерствах переліки та види, щоб ці кошти могли надійти в бюджет області.
Дякую. Так, якщо немає більше запитань з цього проекту рішення, ставлю на голосування проект рішення в цілому. За 47, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0. Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги, за одностайне підтримання сьогоднішніх проєктів рішень. Всі питання порядку денного пленарного засідання позачергової 31-ї сесії вичерпані. Позачергову 31-шу сесію обласної ради 8-го скликання оголошую закритою.